Вітаю, друзі! Сьогодні о п'ятій ранку, в той час, коли на Київ летіли ракети і шахеди, в двері двох жінок в місті Фастів Київської області постукали представники спецслужби. І не подумайте, що вони наводили ці ракети. Ні. Просто в цьому будинку мешкає мама і бабуся опозиційного блогера Дениса Єлісевіча, який наразі проживає в Сполучених Штатах Америки. Проживає, випускає, веде блоги, пропагує лібертаріанство, є прихильником Дональда Трампа та опонентом Володимира Зеленського. Коротше, висвітлює з Сполучених Штатів життя в Україні. І комусь це дуже не подобається. Тому що, як повідомляє Денис, його маму, а її арештували о п'ятій ранку, затримали за репост його відео у Фейсбуці. Він пише, що їхня ціль він. Затримувати матір за політичні погляди сина – це чисто тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. Хтось, схоже, вирішив приміряти френч Іосифа Віссаріоновича. Знаєте, як в цій пісні. Черные фары у соседних ворот, лютики, наручники, порванный рот. Сколько раз, покатившись, моя голова с переполненной плахи летела она. Політичні репресії. Ма- маму Єлісевича забрали в Київ, повезли в Київ працівники співробітників спецслужб. І мав бути суд. Але через те, що електроенергії в Києві, як відомо, наразі нема після російських ударів, то суд перенесли. І суд перенесли на завтра. Буде суд, будуть обирати запобіжний захід. Суд над мамою опозиційного блогера Дениса Єлісевича, який наразі, нагадаю, проживає в США, відбудеться завтра, двадцять дев'ятого листопада о тринадцятій нуль нуль в Солом'янському районному суді на вулиці Максима Кривоноса, двадцять п'ять.
Суддя Воронкіна. Закликаю вас, приїжджайте та підтримайте українську жінку, матір, яку через погляди сина переслідує режим Зеленського. Її інкримінують виправдання російської агресії через соцмережу. Ви можете зараз на фото побачити дописи мами Дениса Єлісевіча. І де тут виправдання агресії? А? Тому солідарність, підтримка, будь-які політичні репресії за будь-які погляди, які не є антидержавними, неприпустимі. Солідарність для солідарних. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!